Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Юлія Fairy Garden. І сьогодні я хочу, друзі, поговорити з вами про таку цікаву рослинку, яка називається гузманія або гусманія. І так, і так на неї кажуть. Ця рослина у мене з'явилася нещодавно, декілька днів тому. Мені моя учениця подарила цю рослинку, адже вони знають, що я захоплююся, знають, що в мене є свій канал. І тому вони, вже знаючи мої вподобання, дівчинка вирішила подарувати мені ось таку рослину. Ця рослина абсолютно нова для мене, тому що у мене її ніколи не було. Я бачила її, читала про неї, бачила відео у других дівчат, але собі я її не брала. Тому хочу трішки поговорити про цю рослинку. Трішки передивилася відео, але що я вам скажу, дуже мало україномовних відео взагалі про таку рослину. Можна сказати, не то, що мало, але взагалі я не знайшла. Можливо, десь хтось щось і знімав, але я не знайшла. Тому ось така чудова, причудова рослина гузманія, яка проростає лише у Південній Америці. У природі ці рослини, особливо вид бромелієвих, тому що вона відноситься до роду бромелієвих, вони в природі ростуть тільки у Південній Америці. Тобто Бразилія, там, Аргентина, Мексика і так далі. І до цих роду бромелієвих ми ще відносимо тіланції, які відомі зараз нам усім, так, це епіфіти. Точно так само ось ця гузманія, вона є епіфітом, але на відміну, наприклад, від тіланції, їй потрібен ґрунт, тому що вона в ґрунті тримається просто, ну, вона корінцями своїми тримається за ґрунт. А взагалі-то ця рослина є епіфітом. Тому вона любить вологу, любить тепло і любить, звичайно, сонце. Але сонце, звичайно, не пряме, а розсіяне, дуже яскраве розсіяне світло. Тому влітку, звичайно, вона повинна стояти на дуже освітленому місці, розсіяному, бажано на східній стороні. От. А взимку, звичайно, потрібно її підсвічувати, або, звичайно, якщо в кого є південні вікна, то ставити на південні вікна. Отже, так як ця гузманія з родини епіфітів відноситься до бромелієвих, то ця рослина не дуже любить, коли їй заливають ґрунт. Тому що корінці у неї зовсім невеличкі. До речі, я її хочу пересадити, витягти не можна. Значить, я думаю, або просто дуже ґрунт до горщика, або, можливо, там Ну, в принципі, можна витягти. Ну, ось. Ну, я б не сказала, що коріння в неї сильно хороше, але є. Ну, таке, бачите, воно таке тонесеньке, як, можливо, погано видно, тонесеньке, як ниточки. Тобто воно не буде таке товсте, як, наприклад, там у філодендронів, там, я не знаю, драцен і так далі. Тобто в неї коріння як ниточки, тобто воно не товсте. І тому її потрібно саджати у ґрунт, дуже схожий до орхідейного ґрунту. Тобто її можна саджати у кору, в переміжку із мохом, із агроперлітом, можливо, трішечки додати ґрунту якогось такого легкого. І поливати її у ґрунт потрібно помірно, тобто не заливати. Дуже багато є інформації про те, що ця рослина потребує поливу прямо у розетку. Друзі, це дуже велика помилка. Я вчора дивилася таких дуже розумних блогерів, не просто блогерів, а людей, які знають біологію, які довго працюють з рослинами, от, і не просто по догляду, а і вирощуванням, ну, не то що вирощуванням, культивуванням, ну і тому подібне. Тобто це науковці. І тому <clears throat> передивилася ось таких наукових декілька відео. У домашніх умовах ні в якому разі не можна ось ці рослини поливати у розетку. До речі, до цих рослин ми ще можемо віднести врієзію. Вона дуже схожа, але в неї квіточка така схожа на риб'ячий хвостик. Ще відносимо сюди ехмею, також в неї дуже схожа будова, так, тільки в неї таке широке, красиве листя сріблясте. І найближчий також родич цієї рослини – це ананас. Так, звичайний ананас, той, який зараз продається скрізь у всіх магазинах. От, і до чого я? Повертаюсь до того, як її поливати. Тобто в розетку її поливати ні в якому разі не можна. Тому що на природі це одне діло, коли потрапляє дощ чи вода у середину розетки, на вулиці є дуже часто вітер, цей вітер вивітрює цю всю вологу, воду, рослинка висихає і продовжує собі далі рости. У домашніх наших умовах, на жаль, немає таких умов, як у природі. Тому у розетку поливати цю рослину не можна, тому що вона просто-напросто загниється. Тобто це буде застій води, вода буде застоюватися всередині розетки, так як ми знаємо, відбувається з деякими орхідеями, чому ми промочуємо між листям серветкою або тряпочкою, для того, щоб не було застою води і не загнився стовбур орхідеї. Точно так само і тут. Вода, якщо буде попадати всередину, а з середини росте Квітка. До речі, це не квітка, це передлисники. Тобто сама квіточка, вона така дуже-дуже манісінька, вона знаходиться ось там всередині. Це все такі кольорові листочки. І виходить, якщо ми нальємо воду всередину цієї рослини, то почне рости квітконос, і він просто зогніє. У тій, вибачте, на своїй смердючій гнилій воді нічого не виросте. І просто рослина з середини загниється, і вона пропаде. Тобто нічого хорошого з нею не відбудеться. Тому, звичайно, помірно ми її поливаємо по мірі просихання ґрунт. Обов'язково потрібно дивитися, що верхній шар ґрунту просох. Ось тут, наприклад, я трогаю, він ще вологий, тим більше рослина стояла в магазині. Ми знаємо, як в магазині люблять доглядати за рослинами, ще тим більше у не спеціалізованому магазині, а якщо це був, наприклад, продуктовий магазин, так, звичайний супермаркет, то, звичайно, ніхто там за ними так сильно не дивиться і не доглядає. Тому насамперед я цю рослину тільки принесла, хочу обробити від шкідників. От, купила новий горщик і хочу її пересадити, намішати ґрунту, кора, трішки моху і так далі, і просто пересаджу її у новий ґрунт. <clears throat> Ну, взагалі-то кажуть, що якщо дотримуватися основних правил, то ця рослина абсолютно не складна в догляді. Ну, побачимо, я не знаю, буду пробувати. І ще одне, ця рослина монопод, тобто що це значить? Що ось коли ця розеточка заквітає і відквітається, то ця розетка потихеньку починає пропадати. Вона повинна дати нових діточок, і вже потім ці діточки будуть собі, якщо буде все нормально, вони будуть собі потім квітнути і випускати ось такі красиві червоні листочки і цвіт. Вони, до речі, є дуже різні, ці гузмані, різних сортів. Вони є ось червоного кольору, оранжевого, там, рожевого і так далі. Тобто є сорти дуже-дуже різні. Ну, кажуть, що це одна з таких самих невибагливих. Ну, не знаю, побачимо. І ось коли вони пускають тих діток, їх можна відділяти, відсаджувати, можна, щоб вони наростали пишним кущиком. Я, звичайно, відділяти б не хотіла. Мені хотілося б, щоб рослина росла кущем. Це дуже непогано виглядає, коли шикарна, да, красива рослина. Тому бажано, кажуть, цю рослинку не садити у великі горщики. Тому я так думаю, що цей горщик, ну тут, бачите, вже коріння, в принципі, оплело, її можна посадити трішки більше, я там і купила трішки більший. От, але великі горщики глибокі і саджати не можна, тому що коріння в неї, я вже говорила, невелике, і вона не потребує великих, глибоких, високих горшків. А потрібно невеличкий горщик, який буде підходити її кореневій системі. Ну, ось така цікава, друзі, рослина. Вона досить гарно виглядає, в неї така компактна розеточка, так, дуже схожа на ананас, дуже схожа. Тим більше ось оці червоні її листочки, вони надають їй такого святкового гарного вигляду, і вона дуже гарненько виглядає. Тому, друзі, не знаю, буду вчитися.
От, тому що я ж кажу, що ще не було у мене такої красуні. От, насамперед, звичайно, потрібно обробити, тому що хтось знає, де вона там стояла. От, і потім вже поставлю її до інших рослинок. І бачите, в неї, до речі, ось ці листочки, вони в неї так і ростуть, схожі на ананасик. Да? Такі вона не розгалуджена, не падає, нічого. Листя, до речі, дуже жорстке, ну таке досить жорстке. І вона наростає ось таким ананасиком. Тому, друзі, підсумуємо. Тобто, що ми повинні запам'ятати? Тобто, цю рослину не можна заливати. Звичайно, коли влітку жара, потрібно контролювати цей весь процес, тому що так як у неї коріння невелике, вона, крім того, що може згнити від чрезмірного поливу, вона може так само пересохнути і загинути від пересихання, тому що корінчики в неї не товсті і вони можуть також пересохнути. Не поливати ні в якому разі в розетку, якщо у вас немає нормальної вентиляції повітря, якщо у вас немає змоги, ну не такий клімат, що вона дуже швидко там зможе висохнути і так далі, то, звичайно, воду всередину розетки ніхто лити не буде. Далі, розсіяне яскраве світло, тому що якщо вона, друзі, не буде рости, стояти на яскравому освітленні, вона квітконоса видавати не буде. Тобто вона буде собі жити ось таким зеленим кущиком, так, але цвісти вона вас не захоче. Тому не потрібно її ставити десь у темний вугол, а якщо поставили, то потрібно, звичайно, робити підсвітку. Ну і підживляти, звичайно, раз у 15-20 днів для квітучих. Також я це чула, для квітучих раз у 15-20 днів можна її поливати. Ну і, в принципі, все. Підбирати такий ґрунт, щоб коріння могло дихати. Тут вона посаджена у торфі, я бачу. У мене також є торф, я намішаю його з корою. Ну, подивимося, як буде. Тому, друзі, будемо спостерігати. Ну, ви знаєте, я з магазинів не дуже довіряю, ну, не то, що квітам, а ну, дуже таке часто буває, що ти приносиш рослину з магазину, вона нібито виглядає нормальною, здоровою, з нею все добре, а тут ти вдома починаєш її пересаджувати в горщик, в свій ґрунт і так далі, і з рослинкою ніби щось трапляється, і вона починає гинути. Ну, друзі, ну як кому пощастить, знаєте, я не буду її тут розбирати, там, тормошити і так далі. Я цього робити не хочу, тому що корінчики і так у неї тоненькі. Я просто зроблю перевалкою. Я намішаю ґрунту, зніму просто тут трішечки верхнього шару сухого ось цього і пересаджу просто в інший горщик. І все, тормошити її не буду. Ну і після обробки поставлю на яскраве світло на підвіконня. Ну, у мене, звичайно, західні всі вікна, тому ну, будемо дивитися на західних вікнах. Тому, друзі, ось такі в мене були для вас новини. Ось таке знайомство із новою квіточкою, не тільки Ну, можливо, хтось також хотів би її придбати, а не знає, як за цією рослиною доглядати. Тому, друзі, будемо вчитися разом. На все добре, до побачення, гарного вам вечора, дня чи ранку. Друзі, коментуйте, пишіть, підписуйтеся. До побачення, всього найкращого. Миру нам!